Цей матеріал мав бути присвячений виключно відеокарті R T X п'ятдесят сімдесят Ti і порівнянню її з опонентами. Але так склалося, що на наш запит ми отримали готовий П К ASGARD від Click.ua із бажаною картою, який спочатку визвав протиріччя, а потім неабияку цікавість. Бо у якості центрального процесора в ньому використовується відносно бюджетний Ryzen п'ять дев'ять шістсот ікс. Тож давайте оцінимо спроможність на життя такої зв'язки комплектуючих, а заразом поганяємо новий графічний прискорювач у актуальних іграх в цільовій роздільній здатності Quad H D. Вітаємо на GECID крапка com. Підписуйтеся та слідкуйте за нами у соціальних мережах і на сайті. Усі посилання в описі. Тим, кому цікаво, як влаштоване нове покоління три де-прискорювачів від NVIDIA, радимо ознайомитися з оглядом GeForce R T X п'ятдесят вісімдесят, який не так давно вийшов на каналі. Там ми досить детально зупинились на конструктивних та програмних особливостях архітектури Blackwell. Тут же розглянемо тільки основні особливості саме цієї новинки. Виготовляється чип R T X п'ятдесят сімдесят Ti по удосконаленому п'ятинанометровому техпроцесу T S M C, до речі, спільному для усієї п'ятдесятої лінійки, і налічує у своєму складі сорок п'ять і шість мільярдів транзисторів, так само як і R T X п'ятдесят вісімдесят. Проте не всі вони використовуються, бо активних обчислювальних блоків у молодшої моделі менше. CUDA ядер вісім тисяч дев'ятсот шістдесят, текстурних конвеєрів і тензорних ядер по двісті вісімдесят, блоків РОП дев'яносто шість, A R T ядер сімдесят. Кешу першого рівня кожен ес ем-блок містить по сто двадцять вісім кілобайт, при цьому загальнодоступний ель два по сьогоднішнім міркам доволі ємний – шістдесят чотири мегабайти. Підсистема VRAM представлена інноваційною джі ді ді ар сім з частотою у двадцять вісім ефективних гігабіт за секунду на контакт, що укупі із двохсотп'ятдесятишестибітною шиною розганяє загальну пропускну здатність прискорювача до майже дев'ятисот гігабайт за секунду. Обсягу відеопам'яті тут теж вистачить майже всім, на борту її аж шістнадцять гігабайт. Та усі ці заманливі характеристики і живлення потребують немало. Заявлено три сотні ват для референтного варіанту, що всього на п'ятнадцять ват більше, ніж у аналога минулого покоління. Досліджувати новинку будемо за допомогою відеокарти ASUS TUF Gaming GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Ti O C Edition. Перше, що кидається у вічі із її назви, це O C Edition. Так, розгін тут є, більш того, в наявності кнопка перемикання BIOS між тихим та продуктивним режимами. Максимальні робочі частоти у бустовому режимі можуть досягати позначки у дві тисячі шістсот десять мегагерц, і це на солідні сто п'ятдесят вісім мегагерц вище, ніж у референсної карти. Високий T D P прискорювача стримує масивна тривентиляторна система охолодження довжиною у триста двадцять дев'ять міліметрів та товщиною трішки більше ніж три слоти. Самі ж вентилятори якісні та довговічні із серії Axial Tech на подвійному кульковому підшипнику зі з'єднуючим кільцем на краях лопатей та функцією нуль децибел фан при температурі джі пі ю менше п'ятдесяти градусів. Додаткової впевненості у надійності ігрового бійця надають електронні компоненти військового рівня, такі як конденсатори та мосфіти.
Центральний процесор Ryzen п'ять дев'ять шістсот ікс, який став обчислювальним ядром цього П К, ми вже розглядали детально у окремому порівнянні. Для тих, хто пропустив, залишимо відповідні посилання. Тут же нагадаємо, що це шестиядерний дванадцятипоточний камінець із кешем третього рівня у тридцять два мегабайти та робочими частотами у три і дев'ять гігагерца в базовому режимі і п'ять і чотири у бустовому. У піддослідному П К він працює у розширеному ста п'яти ватному режимі енергоспоживання, і ми не стали щось змінювати по даному напрямку. Систему охолодження виробник комп'ютера підібрав сюди на рідинній основі двосекційну ASUS Prime L C двісті сорок A R G B. З її основних фішок виділимо два попередньо встановлені вентилятори з A R G B підсвіткою у цілісному корпусі та можливість зміни декоративних лінз водоблоку з двома різними ефектами під настрій користувача. Основою платформи виступає цікава материнська плата ASUS TUF Gaming B вісімсот п'ятдесят M Plus Wi-Fi. Незважаючи на свої відносно невеличкі мікро ей ті екс габарити, можливостей у неї цілий вагон. сімнадцятифазна система живлення по формулі чотирнадцять плюс два плюс один, масивні радіатори охолодження на основних компонентах, три слоти для N V M E накопичувачів, армований слот P C I E п'ять нуль ікс шістнадцять та чотири роз'єми для О З П D D R п'ять із частотою понад вісім тисяч мегатранзакцій за секунду. Для взаємодії з зовнішнім світом передбачено широкий набір портів U S B, включно із Type-C, на двадцять гігабіт за секунду з підтримкою Power Delivery, а також Wi-Fi шість і та два з половиною гігабітну сітку. Спростити життя користувачу допоможуть зручні Q-фіксатори. Оперативна пам'ять представлена комплектом із двох планок по шістнадцять гігабайт Corsair Vengeance R G B D D R п'ять на шість тисяч мегатранзакцій за секунду. Таймінги середні тридцять шість і два по сорок чотири, а напруга стандартна для такої швидкості один тридцять п'ять вольта. Виглядають модулі сучасно і неабияк допомагає у цьому яскрава R G B підсвітка. До речі, так співпало, що на оглядовому каналі в нас вже є огляд саме на цю модель, тож за потреби ласкаво просимо перейти за посиланням. Для збереження постійних даних у піддослідному П К передбачено терабайтний P C I E чотири нуль ікс чотири S S D накопичувач Kingston N V три. Зчитувати та записувати інформацію він може на швидкостях до шести та чотирьох тисяч мегабайт за секунду відповідно. Тим, кому цікаво ознайомитись із серією N V три ближче, радимо подивитися огляд двохтерабайтної моделі за наведеним посиланням. Тягнув на собі усю цю нестримну потужність сімсот п'ятдесятиватний блок живлення ASUS TUF Gaming із відповідністю сертифікату вісімдесят Plus Gold і високоякісними японськими конденсаторами всередині. Є у нього і підтримка стандартів A T X три один і P C I Express п'ять один. За відвід зайвого тепла відповідає ста тридцятип'ятиміліметровий вентилятор Axial Tech на подвійному кульковому підшипнику, а система кабелів у джерела повністю модульна.
Корпус, який поєднує усі комплектуючі між собою, носить назву ASUS A двадцять один, і особливо він сподобається прихильникам перфорованих сіточок, яких тут дійсно багато. Також це рішення відноситься до концепції ASUS B T F, яка передбачає використання материнських плат із повернутими на сто вісімдесят градусів основними конекторами. І для того, щоб кабель ззаду було зручно прокладати, простір між центральною стійкою та правою боковою панеллю збільшено до тридцяти трьох міліметрів. З додаткового охолодження у шасі використовуються три вентилятори I D Cooling D F дванадцять нуль двадцять п'ять A R G B з підсвіткою на передній панелі, які працюють доволі тихо, та один кулер від Deepcool без маркування на задній. Останній працює на підвищених обертах і тому виявився найгучнішим компонентом системи. І тут питання, чому не використали ще один такий самий I D Cooling. Вмикаємо системник і робимо декілька тестів, щоб оцінити ще й температурний режим компонентів. Без навантаження усе мирно та спокійно, але не дуже тихо через вентилятор Deepcool. Температури на C P U сорок чотири з половиною градуси, на G P U і того менше – тридцять шість і п'ять. Під стресовим F P U навантаженням у AIDA шістдесят чотири процесор зарезервував увесь доступний температурний ліміт під зав'язку і досяг максимальних дев'яноста п'яти з половиною градусів при споживанні близько ста тридцяти ват. При цьому оберти вентиляторів ер ес о, звісно ж, знаходились на максимальному рівні, і шуму вони наробили багато. Відеокарта навантажувалася за допомогою Fur Mark два і прогрілася до шістдесяти п'яти градусів на чипі і до шістдесяти двох на ві рам. При цьому шум від неї можна охарактеризувати як помірний. Ігровий сценарій на прикладі Dragon Age The Veilguard опустив апетити Ryzen п'ять дев'ять шістсот ікс з небес на землю, і в таких умовах C P U скинув добрі двадцять градусів температури при споживанні трішки більше ніж дев'яносто ват. Графічний прискорювач грівся на декілька градусів менше на G P U та навпаки накинув ще плюс шість градусів на чипах пам'яті у порівнянні з FurMark. Переходимо до тестів і спочатку ознайомимо вас із результатами синтетичних бенчмарків. З ними усіма П К упорався з абсолютною стабільністю, а у вас тепер є результати для порівняння з власними системами. Ну і нарешті переходимо до ігор, які тестувались в цільовій роздільній здатності графічного прискорювача Quad H D.
Почнемо із Alan Wake два, з якою R T X п'ятдесят сімдесят Ti упоралась досить легко на високих графічних налаштуваннях, та ще й зі згладжуванням без зменшення роздільної здатності D L A A. Середня частота кадрів склала майже вісімдесят F P S, без просідань нижче шістдесяти, і нам усе сподобалось. Завдяки продуктивному D L S S додавання максимального рейтрейсингу критично не вплинуло на швидкодію. Середній лічильник нарахував шістдесят чотири кадри за секунду, а ігровий процес залишився комфортним, навіть незважаючи на те, що планка у шістдесят F P S не завжди витримувалась. Заплатити за це довелося дещо нижчою чіткістю зображення. Із важким третім актом Baldur's Gate три на ультрапресеті система впоралась теж гідно, із середніми майже ста кадрами за секунду, без критичних просідань. Проблеми у відеоряді практично відсутні, тож маємо цілком приємні враження від ігрового процесу. Єдине, що тривожить у даному тайтлі, так це слабке завантаження відеокарти приблизно на п'ятдесят відсотків, причиною якого може бути недостатньо швидкий процесор. Покататись неоновим містом у Cyberpunk двадцять сімдесят сім можна теж ні в чому собі не відмовляючи на ультрах. F P S за сотню, ігролад плавний, одне задоволення. Проте із пресетом R T Overdrive ситуація дещо складніша. Щоб отримати близько сімдесяти середніх кадрів, довелося активувати D L S S у збалансованому режимі. Незначні занурення нижче комфортного рівня при цьому час від часу зустрічаються, але на загальну плавність не впливають. Моба Shooter Deadlock нещодавно отримав значний апдейт, який оновив мапу, покращив графіку та оптимізацію, а також приніс підтримку D L S S. Остання в даному випадку не знадобилася, адже і так середня частота кадрів при максимальних налаштуваннях графіки сягнула майже двісті F P S. Якихось зауважень до відеоряду у нас не виникало. Незважаючи на те, що у досить важкій Dragon Age The Veilguard на максималках із рейтрейсингом оновлення дисплею інколи на декілька кадрів опускалося нижче шістдесяти F P S, отриманий ігровий процес відносимо до дуже комфортного. Проблем із плавністю не помічено.
Граючись, піддослідна карта упоралась із Fortnite на епічній графіці без Nanite. Майже сто дев'яносто F P S середньої частоти – це чудовий результат. З мінусів відмітимо лише легенькі посмикування, які у даному проєкті зустрічаються на будь-якій системі. Активація Nanite, а разом з нею і Lumen, порізала частоту оновлення у більше ніж два з половиною рази, до сімдесяти F P S. Але якість зображення ці технології покращують кардинально. І тут вже вибір залежить від конкретного геймера – грати на просунутій графіці чи з вищою частотою оновлення дисплею. Обидва варіанти все одно він-він. Forza Horizon п'ять на екстремальній якості картинки з частковим трасуванням променів для автогравця оновлювалась сто п'ятдесят п'ять разів за секунду на середньому лічильнику. Плавність ігроладу у цій гоночній аркаді можна назвати зразковою. Ви, мабуть, здивуєтесь, тому що зараз бачите на екрані. Але так, це джі ті ей п'ять, яка на П К нарешті оновилася до Enhanced версії, перейшла на ей пі ай DirectX дванадцять та отримала підтримку трасування променів і сучасних технологій апскейлінгу. Ще й обзавелася зручнішою системою графічних налаштувань. Так от, записаний геймплей ви зараз бачите із пресетом Maximum R T. Оцінюйте, діліться враженнями. Horizon Forbidden West запускалася на розширеному Very High пресеті з фільтрацією текстур ікс шістнадцять. Результат у сто середніх F P S влаштував нас як в плані продуктивності, так і плавності. Зануритись у альтернативний світ звіромашин можна з комфортом. Не підвела R T X п'ятдесят сімдесят Ti і у Hunt Showdown вісімнадцять дев'яносто шість на найважчих налаштуваннях. Середні вісімдесят чотири F P S без занурювань нижче комфортного рівня є вагомим тому підтвердженням, хоча стабільними їх назвати не можна. В залежності від локації чи напрямку погляду, оновлення дисплею може варіюватись від сімдесяти до ста двадцяти кадрів за секунду. Також досить легко героїня огляду упоралась із Indiana Jones and the Great Circle на графічному пресеті Supreme. Частота кадрів упевнено перевалила за сотню, і усі інші показники, в тому числі реальні враження від геймплею, знаходились на дуже високому рівні.
Максимальні промені в густих хащах непролазних джунглів змусили піддослідний джі пі ю викластись на усі сто відсотків, і можна сказати, що із цією непростою задачею карта упоралась, хоча й з деякими нюансами. Зрідка частота кадрів трохи просідала нижче шістдесяти еф пі ес, плюс чіткість зображення через використання ді ел ес ес у продуктивному режимі дещо погіршилася. Свіженька Kingdom Come Deliverance два на ультраякісній графіці не викликала труднощів у об'єкту тестування, адже середні майже сто кадрів за секунду із показниками дуже рідкісних подій під вісімдесят еф пі ес гарно і виглядали, і відчувалися. У даному проєкті є ще вищий експериментальний пресет, який одним рухом з'їдає майже сорок відсотків кадрової частоти. Здебільшого він підвищує якість відображення на дальніх планах, тоді як на передніх якихось змін і непомітно. Та незважаючи на вибагливість, R T X п'ятдесят сімдесят Ti непогано впоралась із цим сценарієм, забезпечивши середній лічильник у сімдесят один еф пі ес. Онлайнова Marvel Rivals із епічною графікою навіть у першому матчі ігрової сесії жодного разу не спіткнулася. Ніяких там довантажень, підфрізів і тому подібного. Усе чітко, плавно, приємно. І все це при середній частоті оновлення дисплею рівно у сотню еф пі ес. Бенчмарк Monster Hunter Wilds якось не сильно вразив у графічному плані. При цьому ресурсів затребував немало. На найвищому графічному пресеті без трасування героїня огляду вивезла сімдесят три середніх еф пі ес з просіданнями до шістдесяти. Тому у важких локаціях при реальному проходженні гри, можливо, доведеться користуватись допоміжними технологіями по підвищенню продуктивності. Path of Exile два вражає кількістю різноманітних магічних ефектів, але коли на екрані їх занадто багато, спостерігаються ледь помітні посмикування та деякі просадки частоти кадрів, навіть на початковій стадії гри. Припускаємо, що у ендгеймі ситуація може бути ще більш явною. В загальному ж плані маємо понад сто тридцять середніх еф пі ес і серйозних проблем виникнути не повинно.
Другий Сталкер став серйозним випробовуванням для усієї системи. У випадку епічних налаштувань у локації з чималою кількістю ен пі сі піддослідному П К, схоже, не завжди вистачає потужності процесора, через що середній лічильник доволі скромний – шістдесят п'ять кадрів за секунду із просадками у район сорока п'яти, навіть при застосуванні продуктивного ді ел ес ес. Вердикт такий: грати можна, але з натяжкою. Краще увімкнути генератор кадрів. З високою якістю картинки ситуація з продуктивністю стала кращою, але все ще далеко не ідеальною. Просідання трапляються до п'ятдесяти еф пі ес, та й плавність відеоряду все ще трохи кульгала. Проте вже можна обійтися без допомоги технологій штучного підвищення частоти кадрів. А тепер давайте подивимось, що дає і як працює оновлений мультифрейм-генератор. Ганяти його будемо наповно в режимі генерації трьох додаткових кадрів у парі з продуктивним ді ел ес ес, щоб і якість зображення залишалася на пристойному рівні, і базова частота кадрів була якомога вищою. У Alan Wake два при максимально можливій якості графіки отримуємо нереальні більш ніж двісті еф пі ес в середньому. При цьому якихось змін по інпут-лагу взагалі не відчувалося. Щось аномальне і майже непомітне спостерігалось лише при поворотах камери, але сильного впливу на комфортність геймплею воно не мало. Втрати по чіткості картинки у даному тайтлі слабко помітні. Не менших рекордів по частоті кадрів досягла і Cyberpunk двадцять сімдесят сім з пресетом ар ті Overdrive. В результаті нехитрої маніпуляції середній лічильник зупинився на позначці у космічні двісті сорок два еф пі ес при майже зразковій плавності зміни кадрів. І знову, як і у Alan Wake, ми не відчули затримок у керуванні. Проте, щось не так із картинкою ледь-ледь відчувалось при рухах камерою. Про Indiana Jones and the Great Circle можна сказати абсолютно те ж саме, що і про попередні дві гри. Плавність близька до ідеальної. Незрозумілі артефакти при зміні кругозору присутні. Частота оновлення захмарна – сто дев'яносто п'ять еф пі ес в середньому. Найвищу продуктивність ми отримали у Marvel Rivals триста сорок три еф пі ес, і вони теж супроводжувались дуже плавним ігроладом. При цьому ситуація із поміченим нюансом при рухах камери у інших тайтлах тут або зникла, або ж перестала бути помітною через значно динамічніший ігровий процес.
Підсумовуючи результати тестів, ми, в принципі, отримали очікуване враження від GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Ti. Із Quad H D вона у більшості сучасних проєктів порається досить легко, забезпечуючи більше ніж сто кадрів за секунду на максимальних налаштуваннях графіки. А якщо у вас швидкий ігровий монітор, то мультифрейм-генератор допоможе підняти плавність гри взагалі на новий рівень комфортності із мінімумом побічних ефектів. Головне тільки, щоб базова частота кадрів була близькою хоча б до шістдесяти F P S, які досягти із такою відеокартою можна досить легко, маневрів для цього достатньо. Що ж до головного компаньйона, процесора Ryzen п'ять дев'ять шістсот X, то і його у переважній більшості задач вистачило, хоча й було декілька ігрових проєктів, в яких він, за нашими суб'єктивними спостереженнями, слабувато завантажував роботою графічний прискорювач. Від материнської плати у нас залишились виключно позитивні враження. Стильна, потужна, безпроблемна та функціональна. Такі штуки, як зручні фіксатори на основних слотах, теж жирний плюс. Система охолодження у парі з обраним C P U показала себе спірно, під навантаженням працює на максимальних обертах і доволі гучно. Сюди ж додамо і вентилятор на тильній стінці корпусу. О З П нічим примітним, окрім привабливої підсвітки, не виділялась, працювала стабільно і швидко. S S D порався із покладеними на нього задачами не набагато гірше, ніж аналогічні моделі із верхнього цінового сегменту. Помітити різницю можна хіба що озброївшись секундоміром або синтетичними бенчмарками. Сама ж відеокарта від ASUS настільки вразила своїми габаритами, наскільки ж і низькими температурами, що не дивно, враховуючи пряму залежність першого фактора від другого. При цьому навіть на максимальних обертах вентиляторів шумового роздратування не викликала. Головною позитивною особливістю блоку живлення можна назвати його непомітність. Систему живив стабільно і не нагадував про своє існування великими обертами вбудованого вентилятора. Порадував нас і корпус. Виглядає цікаво, можливостей по підключенню будь-чого багато і простору всередині для великих комплектуючих має достатньо. Ну а обійдеться усе це добро зараз недешево – вісімдесят сім з половиною тисяч гривень. Але ж і актуальність такої системи останнього покоління комплектуючих втратить свою силу зовсім не скоро. Ну що скажете, має право на життя такий системник? І як вам новенька відеокарта? Усе очікувано чи навпаки? Як завжди, чекаємо відповіді у коментарях. Також не забувайте підписуватися на канал і радити наші відео друзям. Слава Україні!